Чоловіки з Reddit, які зелені прапорці вказують на те, що перше побачення вдале. Вона щиро слухає і щиро розмовляє. Коли ви знаходите спільну тему для розмови, і вона не тільки киває під час бесіди, але й збагачує вашу точку зору на цю тему. Хороша розмова підбадьорює мене. Моя дружина, з якою ми разом вже 8 років, мали неймовірно незручну першу зустріч в першу годину. Ми приваблювали один одного, але ми обидва були незграбними та сором'язливими. Розмова була настільки нудною і штучною, що я написав другові, що все йде погано і що зможу зустрітися з ним через годину. Аж доки вона з якоїсь причини не запитала мене про мій план для зомбі-апокаліпсису. І в мене був відповідний план. Тоді ми разом захопилися цією темою, та інші теми почали набирати більш природний вигляд. Ми розмовляли ще 4 години, пройшовши весь цей час пішки. Одна хороша спільна тема може бути початком чогось неймовірного. Озираючись назад, те, що повинно було бути найбільшою позитивною ознакою жінки, з якою я одружився, це те, що вона докладала так само багато зусиль, щоб побачитись зі мною, як і я, щоб побачитись з нею. Вона писала мені першою, пропонувала час для зустрічі і придумувала ідеї на побачення так само часто, як і я. Я не думаю, що тоді я це усвідомлював, але я розумію це зараз. Коли ми тільки починали зустрічатися, моя дружина навчалася в юридичній школі на відстані в 1,5 години їзди від її дому. Одну ніч на тиждень вона приїжджала до моєї хати, вона тимчасово жила зі своїми батьками. Ми проводили один вечір разом, потім вона залишалася на ніч, а вранці о 4:30 вставала і їхала назад. Це було 10 років тому, і вона все ще показує мені такий самий рівень вдячності. Я намагаюся відповідати їй на такому ж рівні. Найбільше прагну до того, щоб вона ніколи не зрозуміла, що саме я отримав кращу частину угоди, коли ми одружилися. Слухати і задавати взаємні запитання. Я не хочу говорити про себе весь час. Це ж не співбесіда на роботу, де вона є роботодавцем. Дайте задати питання й мені. Також хороші манери. З іншої сторони, на співбесіді потрібно задавати запитання роботодавцю. Коли не так зрозумів, що робити, починаю зустрічатися зі своїм роботодавцем. Ми помилилися і прийшли в інший ресторан. Я прийшов в один на півночі міста, вона в інший на південній частині. У кінці кінців вона прийшла мені на зустріч, і після вечері ми розмовляли в парку біля озера до 2 години ранку, і здалося, що час зупинився. Вона не використовувала свій телефон взагалі. Я сказав їй, що я не цілуюся на першому побаченні, щоб переконатися, що це не стосується лише зв'язку на одну ніч.
В кінці вечора, коли я проводжав її до автомобіля, вона нервозно посміхнулася мені і поцілувала. Потім вона обійняла і навіть написала, щоб дізнатися, чи дійшов я додому, оскільки вона вже була дома, коли я дійшов до своєї квартири. Врешті ми одружилися вже як 8 років тому. Вибачте, але я майже закохався в вашу дружину. Це прекрасно. Те, що вона написала, щоб переконатися, що ви дійшли додому, це вже само по собі велика ознака того, що все йде добре. Ви відчуваєте себе комфортно, коли спілкуєтесь. Це так просто, але таке недосяжне. Це справді так. Якщо це те, що ви шукаєте, то бажаю вам успіху в пошуку цього комфорту у спілкуванні. Я згоден, що це безумовно хороший показник для багатьох людей, але не для всіх. На початку я відчував себе ніяково біля моєї дівчини, навіть після кількох побачень. Через кілька років тепер я не можу замовкнути біля неї. Вона мій найкращий друг. Вона має певний рівень впевненості, нічого надзвичайного, лише видно, що вона має уявлення про те, чого хоче. Коли вона відкладає свій телефон і не користується ним, це справді дуже хороший знак. Так, це дійсно правда. Я розумію, що перевірка повідомлень може бути необхідною, але якщо ви користуєтесь телефоном протягом більше ніж 5 хвилин, то принаймні повинні вибачитись і зателефонувати, якщо це невідкладна справа. Або якщо вам не подобається побачення, краще сказати про це відверто. Сумно, що присутність на побаченні є ознакою того, що це зелений прапор. Ну, це скоріш мінімум. Можливо, це питання поколінь, але як людина, яка зустрічалась з багатьма партнерами в свої 30 років, жінки майже завжди одразу кидають свої телефони. Іноді вони навіть роблять невелике шоу з цього, щоб переконатися, що я це помітив. Це навіть мило. Так, я з вами згоден. Зелені прапорці – це більш додаткові переваги, ніж мінімальні вимоги. Цей коментар дещо нагадує інші коментарі, де люди згадують про той момент, коли вона включається на побаченні. Але, на жаль, це також є досить важливою базовою умовою, що потрібно бути на побаченнях, щоб вони відбувалися. Цей тред. Я все ще не впевнений, чи ви просто жартуєте, коли говорите про свої побачення. Для більшості з нас те, що дівчина з'являється на побаченні, є дуже важливим критерієм успіху, зеленим прапорцем. Я розумію вас, але після того, як я перегорів, після деяких ненормальних людей, з'явилися мінімальні вимоги для побачень. Навіть якщо ви сумуєте та відчуваєте самотність, якщо вони не відповідають мінімальним вимогам, то другого побачення не буде.
Ви мене заінтригували. І що це за мінімум? Як приклад мої вимоги: з'являється без драми, не проводить значний час у телефоні, не просить мене про щось або не натякає на те, що вона потребує чогось, має мету, активно її досягає, здатна підтримувати розмову без того, щоб все було про неї, не настоює на дорогому місці, ресторани тощо, має певний рівень освіти, навчається і розвивається самостійно, проявляє ознаки цілеспрямованості. Це був мій улюблений коментар. Якщо її там немає, це не побачення. Я жінка, і це також стосується хлопців. Саме так. Якщо на першому побаченні вона принесла прапор Лівії 1977-2011 років. У прямому сенсі великий зелений прапор. Або старий канадський прапор 50-х років. Тоді це був би червоний прапор. Або якщо вона раптово показує свою підтримку до Радянського Союзу. Великий червоний прапор. О, так, це був би величезний червоний прапор. Моя доросла донька пішла на перше побачення з хлопцем, з яким познайомилася на сайті знайомств. Ми дуже хвилювалися, переконуючись, що вона кожного разу надсилає нам своє місце знаходження текстом, коли вона йшла кудись невідомо куди. Їй стало погано під час побачення, і він повів її до відділу невідкладної допомоги, чекаючи майже 6 годин. Коли їй стало трохи краще, йому все одно не дозволили побачитись з нею, тому він замість цього пішов і купив для неї їжу, оскільки вони пропустили вечерю. Але коли він повернувся, вона все ще не могла вийти, тому він сидів у своєму автомобілі з вімкненим опаленням під час літньої спеки Джорджії, щоб їжа залишалася гарячою. Коли вона нарешті вийшла, він передав їй вечерю та підвіз її додому, оскільки хотів, щоб вона відпочила, так як була хвора. Вони домовилися піти на наступне побачення, коли їй стало краще. Вони одружилися 3 місяці тому. Ми його любимо, і я особисто провів церемонію. Цей коментар змусив мене розплакатися. Який чоловік та яке прекрасне доповнення до вашої родини. Повністю погоджуюся. Як батько я завжди турбувався про те, щоб захищати свою дочку, з ким би вона не вирішила бути. Її попередній хлопець був надзвичайно емоційним і постійно її ображав. Але цей хлопець... Ні, він справді дивовижний. Скажіть йому про це. Мій колишній і я розійшлися після 10 років, і хоча я більше не маю з ним жодного контакту, я все ще спілкуюсь та бачу його батьків регулярно. Вони завжди ставились до мене як до своєї родини, і це ніколи не зміниться. Я не кажу нічого поганого про свого колишнього, але його родина – це просто любов. Я б не проміняла їх ні на що. Я люблю їх і завжди буду любити.
Їжа, яка перебуває в автомобілі протягом 6 годин, це чудовий спосіб нашкодити собі. Бактерії це люблять. Друга частина історії полягає в тому, що у неї була діарея, і він чекав її біля дверей ванної кімнати протягом наступних 2 днів. Мені подобається ваш коментар, але їжа не перебувала в автомобілі протягом 6 годин, лол. Однак була там близько 1 години, оскільки він неправильно оцінив, через скільки її випустять. Я вдячний вам за ваше почуття гумору і відповідь. Бажаю їм щасливого шлюбу. Вона робить компліменти вам і вашому зовнішньому вигляду. Це мій спосіб вираження симпатії до хлопця. Відзначаю їх зовнішній вигляд. Тепер у вас є можливість сподобатись кожному чоловіку. Ми не чуємо достатньо компліментів. Дякую за ваш перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити свою вподобайку і написати у коментарях свої історії про зелені прапорці на побаченнях. Підтримуйте україномовний контент, якісний україномовний контент. На все добре. Бувайте!